Усім привіт! Вас вітає довгоочікуваний четвертий випуск «Лудайчество». Після сесії депресії та зимових канікул ми до вас повернулися. В Веденко у нас появляться нові рубрики, нові відуще і ще много чого інтересного. Оставайтесь з нами! А починає наш випуск репортаж з проведеного нашою командою студентського самоврядування конкурсу Міс Університету України. Цього року корону отримала студентка першого курсу факультету фізичної реабілітації Нестеренко Катерина. Першою віцеміс міс та місць глядацьких симпатій стала Валерія Некрасова, а другою віцеміс – Поліна Волошина. А тепер дивимося, як це було. 10 грудня клуб форсаж. Міс університету України. I guess, sir, if you say so, some of us just like to read. наш конкурс «Мисс Университета Украины-2013». Мы все выжили, все прошло супер, мы все молодцы, все старались. Всех с Новым годом! подарила Рождество. Тож ми раді вітати вас на нашому другому сеансі ночі кіно. І сьогодні в нас дуже багато be... спіров, як завжди зіпсував мені мій репортаж. Тому більше він в мене да? не працює. Я не знаю, я сюда погреться пришел. Ребят, чтобы не было? А я норм. Гости довольны. довольны. Все скид до стандартю. Вот прошел первый фильм, и я довольна, потому что я лежу одна на целом диване. Я чувствую себя дома, вместе с покрывалкой, чай и целый диван. Ты плачешь? Я рыдаю от смеха. Привет, Привет. Как дела? дела? Хорошо. Тебе понравился первый фильм? Да. Очень? Ну, хороший. Идешь, <связываешь> что от второго? <связываешь> То же самое. <связываешь> много экшена, много драк. Много, много -чан. <связывающие> Так Это же круто, джекитян. Да, я люблю <связывающие> джекитян. А -а -а. Это випс. Кто? Анка не любит джекитяна. любит Анка джекитяна. <связывающие> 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 Говорить, так? Правду. Правду. Мені подобається. Так, доброго вечора. Все, як завжди, цікаво, як завжди, весело. Микита коляда може це підтвердити, так? Він може зіграти на гітарі. І зараз ми передивилися нікому, конечно. Як ви бачите, наші ведучі сьогодні п'яні. Кромі Толіка, Толік сьогодні знімає. А це Евеліна. Евеліна – адміністратор. Економічного, економічного та, інституту не нашого університету. І сьогодні в нічкіно в неї народження, А сам факт того, що це вже друга ніч кіно і, і мені ставить трошки. І перше кіно також хтось святкував день народження. Я Максим Кожеспіров, Толік зняв, помагати. Нікалів Катерина! Ти воляна? Тиволя! Ти воля? Я лучше. Тебе ніхто не знає. За тебя ніхто не знає. Тільки ради мене. Ради Толіка. Толік ради Раді Толіка. Толік зняв. Толік зняв. Толік зняв. Няма Вирубайка. Ми знову не виспались, а ще ця кіно відкрила правду про мою нелюбов до Джикічана. Ну не люблю я його. Що тут поробиш? Останні події на Майдані Незалежності, про які ви всі, я сподіваюся, добре знаєте, надихнули нашу команду студентського самоврядування на те, щоб творити добро, а точніше на постачання деякої провізії в Київську міську державну адміністрацію. На мою думку, головним продуктом були теплі шкарпетки. Але краще самі дивіться репортаж та приєднуйтесь до нас наступного разу. Сьогодні наша команда з студентського всього та волонтерського корпусу університету Україна приїхала з гуманітарною допомогою в Київську міську державну адміністрацію ми привезли продукти, мандарини, апельсини, банани, лимони, цукор, каву, чай та дуже багато води для того, щоб допомогти цим людям, які тут нюють і ночують. Ще на світі край багатий, щирими, піснями, гарні тут дівчата і хлопці, молодці. Хай луна весела пісня, селами, вістами. Хай живуть душа у душу і рук. Брати руку давай до літа Разом зі мною співатина ще дина красива. І і Є зазвичай настрій у людей, які тут перебувають. Прекрасний. Приїхали би, для того, щоб вже фундаментально поміняти цю країну, врешті вже остаточно попасти в цивілізований світ, і вони налаштовані дуже рішуче, незважаючи на те, що там Руслана співає пісні, хтось там з політиків би, щось займається своїми От. А тут люди спокійні, приїхали робити справу до кінця. І реально, незважаючи на якийсь песимізм, те, що там пишуть в новинах, коли там не там всі настрій а ви коли спілкуєтеся з людьми, то розумієш, що швидше за все з цього буде толк. Як багато тут студентів? Студентів, я думаю, десь мабуть, ну третина, не третина, четверти, не третина. Дві треті десь протестуючих, mm. думаю, це студенти. Cool. Тобто хтось вже там пролетів сесії, там є журналісти, які через уже там не, не захистять диплом, тому що вони тут чергуються водобово. От, журналісти, студенти це теж можна так сказати, як категорія, тому що вони якби не щодо роботу виконують, а вони виконують пон понаднормово, тому що розуміють, що це треба. І це вже якби є нова Україна, якби з новими цінностями в головах. Чи це буде вже офіційна наша перемога, тобто зараз складно пронозивати, але я думаю, все буде добре. Майданом, але дітям потрібне свято, і ми його їм влаштували. Мені випала честь зіграти аж чотирьох дідів морозів: панамського, китайського, італійського та нашого стандартного діда мороза. Дивимось. And blowin' up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bells chime and jingle bell time, dancing and prancing in jingle bell square. Sliding in the one hole The jingle bell. Gliding in the one horse lane. Getty up, the jingle horse, pick up your feet. без нового року, з Різдом Христовим, а також з успішною здачою сесії. Я хочу вам побажати наступному році бути більш активним, щоб ваше життя було різноманітним і яскравим. Приєднуйтесь до нас і все буде класно. Хай це погано залишиться в цьому році, і все найкраще буде чекати вас наступного. Всього вам доброго і вам свята. З Новим роком!